Техніка на поготові, лісівники та рятувальники чекають початку навчань. Горітиме сьогодні у Дахнівському лісництві Черкаського держлісгоспу, розповідає директор Черкаського лісового господарства Андрій Пустовіт.
Щорічні планові навчання, і, як показує практика, хоч ми їх проводимо щороку з нашими колегами, але кожен рік є чому ще вчитись і є якісь нові моменти, які ми повинні узгоджувати.
За легендою, горіти починає в лісовій підстилці. Першими реагують лісівники. Сюди прибуває їхній мобільний модуль. Обабіч ліс, тому аби пожежа не поширилася, трактором проорюють мінералізовану смугу. Далі одна за одною прибуває спецтехніка. Пожежу гасять усіма наявними засобами. Стежити за пожежею допомагають квадрокоптери, говорить інженер охорони захисту лісу Черкаського лісгоспу Роман Будко.
Звичайно, ця ж система дозволяє нам з висоти пташиного польоту побачити знизу все, оцінити масштаби, розміри.
Зображення видно і на цьому екрані. Подивитися, як гасять вогонь, прийшли місцеві. Тетяна Зородницька з сином та мамою спостерігає за видовищем. Говорить, зараз пожежу гасить їхній тато.
На пожарному тракторі Зарудніцький Роман Петрович. Дуже ефектно насамперед. І, якщо чесно, горжусь своїм татом, що він у мене пожежник.
Гліб теж спостерігає за татом, каже, сподобалася техніка.
Це пожежний танк. Машина, яка сама себе поливає.
Пожежу загасили спільними зусиллями. Начальник караулу Богдан Добрянський говорить, все відбулося за планом.
Всі діяли цілеспрямовано, швидко зреаговано, всі сили залучилися в такій кількості, якої необхідно.
Начальник управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Андрій Даник розповідає, навчання відбулися успішно і це важливо, аби не допустити знищення лісу вогнем.
Лісова пожежа з низової може перерости в верхову, і знову буде складність з тим, щоб її побороти. Крім того, багато населених пунктів, які підходять до лісів. Це та загроза, яка несе безпосередньо громадянам. Дуже серйозні виклики минулого року. Були зроблені певні аналізи, була відповідно розроблена певна стратегія в цьому напрямку. Ми працювали з технікою, цього року більше зробили напрямок інженерної техніки.
Пожежі трапляються дуже часто. Але хотів би зазначити, якщо ми їх сто відсотків не можемо попередити, то наше завдання дуже оперативно їх локалізувати.
Андрій Пустовіт додав, лісові пожежі краще попереджати, аніж ліквідовувати, тому попросив жителів області не палити багаття в лісі. До того ж, говорить, штрафи за порушення правил пожежної безпеки цього року збільшилися. Тетяна Рева, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.